Доброго дня, з вами адвокатське бюро «Керимов та партнери», я помічник адвоката Керімова Аліка Гончарова Валерія. Сьогодні хочу вам розказати про особисте розпорядження військовослужбовця у разі його загибелі. Таке право військовослужбовця передбачено законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Та зачитавши цю, цю статтю, ви зрозумієте, яке право, як реалізувати це право на особисте розпорядження військовослужбовця. Отож, військовослужбовець, військовозобов'язаний або резервіст, який призваний на навчальні або перевірочні та спеціальні збори чи для проходження служби у військовому резерві, має право скласти письмове розпорядження в довільчій формі на випадок своєї загибелі смерті про виплату одноразової грошової допомоги особі або особам за його вибором, визначивши розмір частки таких осіб у відсотках. Тобто, якщо наразі законодавство діє таким чином, що якщо відсутнє особисте розпорядження військовослужбовця, то одноразова грошова допомога розподіляється на осіб, визначених законом у рівних частках, але у разі наявності особистого розпорядження одноразова грошова допомога може бути, тобто військовослужбовець сам розпоряджається цією сумою, або виплачується лише одній особі, або кільком особам, але в різних частках. Тобто він може у відсотках визначити, яку суму кому необхідно в такому випадку виплатити. Військовослужбовець має право скласти це особисте розпорядження або безпосередньо в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки під час призову або вже перебуваючи на військовій службі, або ж безпосередньо у військовій частині. В такому випадку, як вже казалося, особисте розпорядження складається в довільній формі і справжність підпису в цьому особистому розпорядженні засвідчує або командир військової частини, або ж нотаріус. Оригінал особистого розпорядження зберігається у відповідних Т Ц К та С П С за місцем призову військовослужбовця, або ж за місцем проходження служби в особовій справі у військовій частині. Тобто військовослужбовець при складанні особистого розпорядження засвідчується підпис командиром військової частини або в Т Ц К, Е, І це, якщо проводити паралель там з цивільним законодавством, з Цивільним кодексом України, це свого роду як заповіт. І при цьому, так же як і заповіт, військовослужбовець має право в будь-який момент скасувати особисте розпорядження або ж скласти нове. І у випадку складення нового особистого розпорядження, попереднє особисте розпорядження, воно просто втрачає силу і анулю-, анулюється, скажімо так. Е, Детальний порядок е, складення, подачі вимог до особистого розпорядження передбачений поряд-, е, порядком та строками передачі військовослужбовцям оригіналу особистого розпорядження командиру військової частини. І передбачений порядок, е, затверджений постановою Кабінету міністрів України від чотирнадцятого травня двадцять четвертого року, номер п'ятсот п'ятдесят. Е, Так і називається порад-, порядок та строки передачі військовослужбовцям оригіналу особистого розпорядження командиру військової частини, командиру керівнику підрозділу органу служби військового формування для зберігання в особовій справі. Е, Що тут важливо, на чому хочу акцентувати увагу? Е, Що, м, є, е, вимоги до особистого розпорядження, тобто що тут зазначається, що тут має бути зазначено. І серед тих, е, цих вимог це у нас, ем, м, зазначення військового звання, прізвища, імені та по батькові, дати народження, місця проживання чи перебування, реєстраційного номеру облікової картки платника податків військовослужбовців, військовозобов'язаного або резервіста. А, В особистому розпорядженні особ-, обов'язково зазначається частка частки належної до виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі або смерті, а також особа або особи, яким здійснюються такі, м, виплати. Е, Також зазначається, що справжність підпису військовослужбовця Збройних сил, е, засвідчує або командир військової частини, або ж нотаріус. І оригінал особистого розпорядження військовослужбовця Збройних сил України, е, передається до територіального центру комплектування та соціальної підтримки на зберігання, який прикріплюється до особової ск-, справи військовослужбовця. Якщо, е, особисте розпорядження, підпис засвідчується командиром, то протягом одного дня це особисте розпорядження направляється до відповідного Т Ц К та С П. Якщо ж нотаріусом засвідчується, то протягом десяти днів, е, це особисте розпорядження направляється на зберігання до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І там, власне, і зберігається. Зміст особистого розпорядження не може розголошуватися ніким і, е, до моменту, е, там, м, е, смерті чи загибелі, чи оголошення померлим військовослужбовця.
Потім, вже коли е, військовослужбовця оголошено померлим або ж підтверджено факт загибелі, тоді уповноважені особи територіального центру комплектування та соціальної підтримки зв'язуються з особою, безпосередньо на яку складено це особисте розпорядження, та запускається процес отримання одноразової грошової допомоги. Далі. Один екземпляр особистого розпорядження зберігається безпосередньо у військовослужбовця з певною відміткою про те, що його підпис засвідчено. У випадку, якщо військовослужбовець вирішив скласти нове особисте розпорядження або ж скасувати попередньо складене, він повідомляє про це командира військової частини, і командир військової частини невідкладно зобов'язаний повідомити начальника відповідного Т Ц К, де зберігається в особовій справі це особисте розпорядження, для ануляції та скасування дії того особистого розпорядження, яке попередньо було складене військовослужбовцем. Тобто ось такий у нас порядок складення, засвідчення особистого розпорядження і, власне, його скасування. У військовослужбовців Збройних сил цей порядок наголошує на тому, що діє на військовослужбовців Збройних сил України та Служби безпеки України. Тому ці особи мають право скласти особисте розпорядження і якби реалізувати своє право, розпорядившись певними частками грошової допомоги для осіб, яким положена ця виплата. Або ж бувають такі випадки, що у військовослужбовця взагалі відсутні родичі і має там двоюрідного близького брата або ж взагалі нерідну по крові людину, на яку він також може скласти особисте розпорядження. Тому, якщо у вас виникають ще запитання, можете звернутися до нас на консультацію, ми роз'яснимо процедуру з цього та з інших питань. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, не пропускайте нові відео, тому що намагаємося повідомляти вас про усі е, новини законодавства. Дякую за увагу, на все добре.